Тема уроку: виконання завивки локонів горизонтальним способом з подальшим укладанням у зачіску низький текстурований хвіст. Урок розпочинається з організаційної частини. Перевірка наявності учнів, перевірка готовності учнів до заняття, допуск учнів з правил безпеки праці. Далі переходимо до вступного інструктажу, який розпочинається з актуалізації знань. Темою нашого сьогоднішнього уроку є виконання зачіски на довгому волоссі низький текстурований хвіст. А щоб робота була успішною і продуктивною, треба пригадати теоретичний матеріал, який вивчали раніше за темою виконання завивки локонів горизонтальним способом, покриття зачіски лаком. Запитання. На якому волоссі виконується зачіска? А. На брудному, Б. На вимитому вологому волоссі, В. На сухому волоссі. Ваша правильна відповідь.
В. На сухому волоссі.
Яка довжина волосся повинна бути при виконанні зачіски? А. Від 10 до 15 см, Б. Від 15 до 20 см і В. Від 25 до 30 см.
Правильна відповідь В. Від 25 до 30 см.
Так, наступне запитання. За допомогою яких матеріалів ми оформлюємо зачіску? А. Глини і пінки, Б. Пасти і гелю, В. Лаку, пудри, спрей-віск. Ваша правильна відповідь.
Правильна відповідь В. Лаку, гелю і
Пудри.
Пудри і воску.
Правильно. Зачіску ми оформлюємо за допомогою лаку, пудри та спрей-воску. Безпечна робота на уроці вимагає повторення правил з охорони праці. Зараз ми з вами проведемо вікторину з охорони праці. У цьому мені допоможуть наші учні-випускники. От, а щоб було цікавіше, ми зняли відео із перукарень, де працюють наші випускники. Вони будуть вам задавати питання, а вам потрібно буде надати правильну відповідь.
Доброго дня, учні! У мене до вас є питання. Чи можна використовувати електричні інструменти на вологе волосся?
Ні, не можна, тому що можливе враження клієнта електричним струмом.
Доброго дня! Як правильно підготувати своє робоче місце до виконання зачіски?
На робочому місці повинні знаходитися всі інструменти, необхідні для виконання зачіски. Це праска, щипці гофре, гребінці, фен, шпильки, невидимки, силіконові резинки та матеріали лак, пінка, пудра та спрей віск.
Назовіть заходи безпеки при роботі з електричними інструментами.
Необхідні інструменти повинні знаходитися на термостійкому килимку, який не проводить електричний струм.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи можна використовувати електричні предмети без заземлення і чому?
Використовувати електричні прилади заборонено, тому що це може бути причиною враження електричним струмом.
Чи потрібно під час виконання зачіски слідкувати за чистотою робочого місця і чому?
Я вважаю, що потрібно, тому що волога або слизька підлога може привести до травматизму.
Переходимо до вивчення нової теми уроку. Зачіска низький текстурований хвіст. Прошу до вашої уваги переглянути відео по створенню даної зачіски. Увага на екран. Завершальним етапом буде вкладання корекційних пасм біля обличчя, у нашому випадку чілки. Накручуємо пасма від обличчя і фіксуємо лаком. За бажанням можна зачіску продекорувати прикрасами.
А тепер давайте перевіримо, наскільки ви зрозуміли технологію виконання зачіски. На які зони ділимо волосяний покрив голови?
Волосяний покрив голови ділимо горизонтальним проділом від вуха до вуха через найвищу точку.
Дякую. Наступне запитання. Як підготувати волосся до зачіски?
Волосся повинно бути чистим і на чисте волосся виконуємо гофре.
Розділяємо волосся на зони. Виконуємо прикореневе гофре. Робимо прикореневий начіс, використовуючи пудру й лак. Підводимо пасма в нижньопотиличну зону, фіксуємо невидимками. Далі за допомогою резинки і двох невидимок робимо хвіст. Накручуємо локони на плойку 25 діаметру. Кожне накручене пасмо вкладаємо в филю і фіксуємо лаком. Шановні учні, ви отримали необхідні теоретичні та практичні знання. Далі ви переходите до самостійного відпрацювання даної зачіски. Під час виконання зачіски користуйтеся інструкційно-технологічними картками, які знаходяться у вас на робочих столиках. Зачіски виконані добре, але були спільні помилки для всіх. Наприклад, неретельно вичесане пасмо. Якщо пасмо неретельно вичесане, воно не буде лягати рівно, гладенько, буде плутатися і ви не досягнете якісної зачіски. Тобто потрібно ретельно вичесати пасмо. Наступна помилка – це забагато або замало стайлінгу. Будь-який стайлінг обтяжує пасма. Стайлінг потрібно використовувати обережно, дотримуватись необхідної кількості, не допускаючи злипання волосся. Наступне – це нерівномірно прогріті пасма. Один локон буде крутий, а інший буде розтягнутий, бо ви надали йому мало часу витримки.
Потрібно брати пасма рівномірно і дотримуватися часу витримки прогрівання електрощипцями. Кожен здобувач освіти отримав свою відповідну оцінку згідно критерію оцінювання. Прибирання робочого місця та дезінфекція інструментів. Гадаю, що всі ці недоліки будуть вами враховані. І в подальшому ви досягнете більш якісної роботи. Зараз я пропоную прийняти участь в дебрифінгу. Скажіть, будь ласка, знання з якої теми ми сьогодні узагальнюємо?
Сьогодні ми навчилися створювати локони традиційним методом.
Дякую. Як ви вважаєте, чи справилися ви з поставленою перед вами задачею?
Я вважаю, що я справилася, але під час виконання самої зачіски виникали некоторі труднощі з виконанням начісу та накручування локонів. Але для першого разу мої результати достатньо вражаючі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на який захід ви виконали цю зачіску?
Я вважаю, що цю зачіску можна виконати як і на вечірню зустріч, так і на ділову.
Дякую.